Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні буду готувати пісні голубці. Ось я спершу витягла із морозильника ось такі заготовки. У мене на каналі є відео, я показувала, як я роблю ці заготовки, щоб не пропадала, не гнила капуста. Я усі беру листочки середньої і ранньої капусти. І ось отак скручую. Скручую у декілька трубочками, скручую. Тут декілька шарів. Зараз вони розтануть у мене ці трубочки. І у мене вже будуть готові капустяні листочки. Я їх покладу, їх можна залити кип'ятком, вони дуже швидко розтають, а можна просто зачекати, поки вони самі розтануть. Дуже-дуже зручно, хто не бачив, як я це роблю, подивіться і раджу вам так робити. Особливо ця капуста середня і рання, вона гниє, вона не лежить довго, але її треба вирізати. То я ось отак скручую, і потім у мене вже, коли в мене немає часу воськатися із качанами капусти, то я просто достаю із кульочка, із зіп-пакета, скільки мені потрібно. У кожному ось у такому згорточку по 6 листочків. Тому ось я знаю, що мені там скільки штук приблизно треба, то я і беру стільки таких загорточок. Ну, зараз хай вони трошечки розтануть, і я вам покажу. Такі голубці – це одна із 12 страв, які у моїй родині завжди є на столі на святвечір. Обов'язково у родині у моїй готують такі голубці. Готуємо ми їх із овочами. Отже, морква, цибуля, моркви і цибулі і рис. І у мене ще є ось перець. Перець я завжди так само заморожу. Я його ріжу, складаю в зіп-пакети. Ось уже я брала, беру я його, дуже часто готую рис і макарони. Так от овочі, це в мене буде перець, морква, цибуля і рис. Рис я відварюю, як завжди, на голубці, а моркву і цибулю і перець усе пережарюю. Моркву я тру на ось таку тертушку, на велику. Овочів для таких голубців я роблю більше, беру, ніж рису. Щоб моркви, цибулі і перцю у мене було більше, ніж рису. Все зараз я відправляю для того, щоб воно все пережарилося. Поки мої овочі жаряться і вариться рис, я вам зараз покажу голубці, листочки вірніше. Ось подивіться, вони вже розтали.
Ось один листочок я складала, ось другий, ось третій, ось четвертий. У мене вже готові листочки. Це з тієї, бачите, вона така капуста ніжна, тому що це не зимова капуста, це середня капуста і рання. Ось листочки. Зараз покажу ще. Їх можна просто зачекати, поки розтануть, а можна просто водичкою залити. Ось отак я згортувала трубочкою, складала один на один, і все, і в зіп-пакет. І тепер у мене ось отакі листочки. Уже можна загортувати. Дуже зручно, дуже. Не треба їх, деякі жінки просто консервують, у банки заливають. Ну, мені більше ось отак подобається, набагато краще. Ось 3, 4, 5, 6. Отак по 6. Я складала і трубочками згортувала. У мене вже готові листочки. Ось мої овочі вже стушкувалися, зварився рис. Я все добре перемішую. До овочів я додаю сіль, цукор, додаю перець, додаю паприку, коріандр. Тобто я роблю все, щоб оця суміш була дуже смачною на наш смак. Можна додавати будь-які спеції, хто які бажає. Їх дуже багато зараз цих спецій. І можна зробити смак оцієї страви навіть м'ясною, якщо, наприклад, додати приправу до м'яса. І усе буде дуже смачне. Я зачекаю трошечки, поки прохолоне, і вже буду потім горнути голубці. Томатної пасти я сюди не кладу, хоча кладу трішечки цукру, обов'язково. Все, ось оце в мене готово. Ось така дуже смачна, дуже смачна, можна ложкою їсти. І зараз буду загортувати. Я завжди намагаюся покласти більше начинки і менше, щоб листочків тільки трошечки-трошечки було. О, це так я загортую, і вже вони будуть ніжні, бачите? Ось отакі будуть голубці. Готові листочки дуже-дуже зручно.
Ось я розгорнула оцей згорсточок. І все. І тепер я кладу. І навіть нічого страшного, якщо ось отут десь буде трошечки ще примерше. Все одно вони дуже гарно крутяться. Дуже зручно, дуже зручно. Ось такий голубчик виходить. Наступний беру, знов кладу. І так усі. Кладу я багато начинки. Так, загортую ось таким конвертиком. Паприку я сюди кладу свою домашню, тому десь попадаються такі червоні великі крупинки. Ось. Тепер от я хочу сказати, у мене тут із тої кількості начинки вийшло ровно 30 голубців. Їх можна відразу тушкувати. Їх можна відразу скласти зараз у зіп-пакет і заморозити. І потім уже доставати, не треба їх розморожувати, відразу складати у кастрюльку, заливати заправкою, хто яку робить. Я показувала, яку заправку я роблю, там є томат і різні теж спеції. І потім і тушкую я завжди у духовці, тому що голубці тоді виходять набагато смачніше, ніж вони варяться на газовій плиті чи на електричній у кастрюлі. Тому я тушкую. Зараз я не буду вам показувати, як їх тушкую, тому що це затратно для вашого часу, але я показала, як можна приготувати пісні голубці. На все добре вам, готуйте, смакуйте. Наступне відео у мене буде про борщ пісний наш, який ми у родині готуємо. Я вам покажу, як я готую із квасолею на картопляному тісті пиріжки, ну і багато ще чого. До зустрічі, до нових відео.